Як же давно цього я не казав. Всім привіт! З вами Юрій Андрійович. І сьогодні, нарешті, я оживляю свій а, майже мертвий канал, який поступово помирає в конвульсіях. Як це в цілому з кожним відео і трапляється, я зникаю на півроку, потім випускаю новий шедевр і знову зникаю в запой. І сьогодні дещо особливе. Мені пощастило мати можливість і е, купити по передзамовленню ультимативне видання stalker два. І сьогодні я хочу зробити unboxing. Але е, так як мене не було в інтернеті досить довго, я б спочатку хотів трохи е, часу приділити е, тому, що відбувається з каналом, які там далі плани і так далі, і так далі. Перш за все, сафарі на альтушок. Те, про що мені регулярно люди згадують. Юрій Андрійович, будь ласка, коли друга частина сафарі про альтушок? На альтушок, перепрошую. Друга частина сафарі на альтушок вже пишеться, вже навіть є невеличкі наработки третьої частини. Я просто лінива срака, і мені впадло сісти і написати. Точніше, не написати, а формалізувати свої думки на папері. Це все перекласти в формат презентації, показати вам, розказати вам, навчити вас. Також, також стосовно домашнього завдання. Ладно, у мене кішка поруч сіла поїсти. Почекали, почекали півроку, навіть більше, вісім місяців, почекайте ще п'ять хвилин. Доки у мене кішка поїсть, я ж не буду в неї забирати їжу, правильно? Це було б непристойно. А на студію я досі не зібрав, шановне панство. Я минуле відео натякав, що мені б не завадила студія. Зараз, ну, в принципі, нічого не міняється. Тепер просто інший кіт прийшов їсти.
Але це було дуже важке випробування не відкрити цю коробку, тому що я її забрав, я її забрав ще посеред дня, але не було світла. І освітлення було погане. Я вирішив, ну, освітлення погане, не можу ввімкнути лампочки і так далі і тому подібне. В темряві не хочеться відкривати це чудо, на яке я дуже довго чекав. Ну і вам не хочеться псувати картинку. Тож довелось почекати ще півдня. І мене ця коробка гіпнотизувала просто. Сил не було на це. Але, ну, якось, якось е, впорався. Ну, доки кішка їсть, я продовжу, що я хотів сказати. Я сподіваюся, до моменту, як я почну відкривати, до важливого контенту, вона вже завершить. Тож, ем, повертаючись до тематики сафарі на альтушок, стосовно домашнього завдання, трапилось фіаско. Я випадково видалив результати опитування, результати домашнього завдання з свого Google диску, тому що чомусь воно там зберігається, всі результати опитування. Тож, на жаль, вони були втрачені, але окрема подяка пану Будурку. Він, певно, єдиний, хто не пошкодував грошей за те, щоб я перевірив його домашнє завдання. Тож зараз я хочу скористатись цим моментом і прорекламувати його канал по перекладам манги Мугівара Тім. Дуже гарні переклади українською мовою, читаю саме їх. Якщо я пірачу відео, ну, пірачу мангу, яка офіційно не вийшла в Україні. Але, звісно, я не пірачу, це просто згадав Мугівару Тім і вирішив їх прорекламувати. Але піратити погано, тому купуйте. Е, також, от, я розумію, ажіотаж. Мене крутило, коли я чекав на те, щоб відкрити цю упаковку. Дуже сильно крутило. Але я тримався. І мені ще й е, надійшла інформація від е, від продавця, що Юрій Андрійович, така ситуація. Ми знаємо, що ви е- селебріті українського Ютубу і що ви дуже сильно потребуєте цього заради того, щоб порадувати своїх підписників контентом. Але на стороні постачальника трапилась якась проблема, до нас досі не приїхали, а, не приїхала ваша посилка. Будь ласка, Юрій Андрійович, ми, ми доставимо її вам двадцять першого числа. Я сказав, ні, навіть е, двадцять другого, але самовивіз доступний двадцять першого. Я вирішив, ладно, не можна затягувати з цим процесом жодної хвилини, тому е, треба обов'язково особисто поїхати забрати. Доки я чекав вчора, я дивлюся, ажіотаж, люди скачуть, люди грають, люди діляться враженнями. А я не можу, я не можу ні скачати, ні пограти, ні поділитися враженнями, ні навіть облизати упаковку, яка не зрозуміло звідки до мене приїхала. І, ну, що ж робить будь-яка нормальна людина? Я починаю дивитись е, інші магазини, е, в яких продавались фізичні видання, і перевіряти, е, свої, е, перевіряти коментарі і відгуки е, людей, які купили це ж саме видання. Неймовірна кількість відгуків. Фу, дякую Розетці за те, що зіпсували мені такий день, я на нього чекав, е, я на нього чекав п'ятнадцять років, ну нічого, почекаю ще три дні. Тому що двадцять п'ятого числа мені привезуть тільки. Ой, двадцять другого. Чи... Е- ну, насправді не чи, більшість коментарів були в такому форматі, типу, ой, бідося, я заплатив е, три мільйони гривень за це видання, і мені доводиться чекати ще один день більше, два дні більше. І це розетка винна, чи там е, моє, чи ще хтось винен в цьому, в цьому всьому. Шановне панство, ви заплатили за це видання шалені гроші. Я впевнений, більшість з вас живе в містах, де куди цей товар доставлять, окей, не двадцять другого, двадцять першого. Ну, заплатили три мільйони, ну заплатіть ще п'ятдесят гривень, чи сто, чи сто п'ятдесят, скільки треба, на таксі, на метро, на автобус, пішки пройдіться, заберіть, відкрийте самі. В чому проблема? Якщо у вас є машина, то взагалі проблеми немає. Приїхав, поклав в багажник, та й поїхав собі. Все, проблеми немає. Ні, треба розводити халявар, треба ставити одиниці, треба поводитися як остання просто не пойми хто.
Люди, виростіть, будь ласка. Ну, поводьтесь якось більш пристойно. Так. Я ще одну важливу річ упустив. В окулярах не то, не можна в окулярах е- відкривати такий пакунок. Зараз я їх швиденько, швиденько вдягну лінзи, щоб на всі чотири ка побачити те, що я відкриваю. Трапилася катастрофічна ситуація. Я вронив лінзу, і вона впала на підлогу. Тому я буду в окулярах. Ну, на щастя, на щастя, у мене це вже лінза доживала до останнього, тому обійдусь якось, якось, якось без лінз. Поки що. Доведеться замовляти нові. Так, ще раз я перевірю, чи грає камера, щоб не втратити контент. Тож, відкриваємо. Дуже великий пакунок. Я його ледь доніс додому. Я б так сказав, якби це була правда, тому що я приїхав на таксі додому. І знову ж таки, я не міг чекати. Я е- замовив доставку в магазин, самовивіз з магазину. І самовивіз з магазину. Так. Тут ще й знизу, йо-моє. От, упакували добротно. Так, щоб неможливо було відкрити. Ой, ну нічого. Чекали п'ятнадцять років, почекаємо ще трошки. Правильно? Правильно. Калі.
Я не пам'ятаю, я досказав свою думку чи ні, але е- всім тим, хто пише: Юрій Андрійович, ви так довго балакаєте, господи, дай Бог здоров'я вам, тому що так довго, точніше, не мати здібності просто почекати там тридцять секунд, доки людина висловить свою думку е- на ходу, а не просто е- слухати якийсь дистильований тік-ток, який е- людина монтувала дуже довго, вирізаючи кожну там е- секунду вздоху, подиху, пердежа і так далі. Просто, будь ласка, займіться своїм здоров'ям. Менше користуйтесь тіктоком, менше користуйтесь інстаграмом, рілзами, менше дивіться шорти на ютубі. Спробуйте подивитись фільми, не відкривати телефон. Тому цього разу зараз я застосую для цього відео спеціальну техніку, щоб ви, такі люди, як ви, які скаржитесь, що в мене дуже довгі нудні відео, будь ласка, насолоджуйтесь. Тож, всім дякую за перегляд. Дуже радий був вам показати, провести цей unboxing і до наступного відео.